На годиннику ранок, 8:00 добігає. Йду на ранкову прогулянку. Йдемо в ліс. Так як пішли у нас вже потроху весняні гриби. Десь там, десь там вже трішки є. Сьогодні підемо ще в одні місця подивимося. Одні такі з перших, де минулими роками я находив багато перших саркосциф. Сподіваюся, що сьогодні з цього всього вийде. І буде це все недаремно. Погода дуже гарна. Сьогодні степліло. Просто труба. Синоптик передає сьогодні до 15 градусів. Ох, слизько посунувся, глядачі. Передає теплінь. Так що не сидимо вдома, маємо час. Йдемо в ліс збирати гриби. Плани у нас помінялися на цей рік, так що будемо ходити збирати грибочки, то багато грибів будемо збирати. Я не сам. Не сам сьогодні. Є зі мною напарниця пуста. Вчора отримала укол. Щепили її, везли до ветеринара. Запевнили, що можна брати сміло в ліс. Що нічого не буде. Ну, віра на слова, беремо. От. Але навіть суть не тому, що взяв. О, що, ось тако цілий ранок. Зріла в рюкзак, що я збираю, що я йду. Плаче, плаче і все. Бери, мусив брати. А думаю, беру, гарна сьогодні погода. Ось. То, що погано під ногами трохи. Бо зранку був трохи морозець, а зараз пустив. І така чвань, трохи слизько. Не лізь в траву, не лізь. Ходи дорогу, ходи дорогу, на, ходи до мене. Ходи по дорозі. Так, гарно, чемно, коло тата ходи. Ну що, глядачі, йдемо, погода гарна, на небі ані хмаринки. Вітру поки що такого немає, такий легонький подуває. От, йдемо в ліс, сподіваюся, щось сьогодні гарне підзбираємо, а заодне і вам з мулю щось покажемо, правда? Йдемо, о, ужій, ужій. Йдемо, погнали. 10 хвилин ходу. Ми з вами в лісі. Ми з вами в лісі. Ось на самому вході. Минулого разу я йшов теж сюди. Ось тут нас зустрічали перші. Інтересно, чи трохи підросли? Ні. Так як були, так лишилися. От. Невеличкі. Ось такі. Але трошки згорнулися. Тут є одна така більшенька. Я її заберу. От. І йдемо далі. Ці ще дві. Може, теж зараз передумаємо.
О, там далі ще замітив мосі, не знаю, ми глянемо. Снігу у нас майже немає. Точніше, його вже сьогодні зовсім немає. Позавчора я ходив, це тільки так зранку було трішки притрясло. От, і все, дивіться. Тут у мосі далі пішла. Ще одна. От, не скачи. І тут ще одна лишилась. Молоденька. Минулого разу тут їх не було взагалі. Ось, починають вони і далі кидатися. Це добре. Сьогодні в планах походити. Трохи подивитися місця. От. І може щось нам вдасться підзбирати. Грибочки трошки підмерзли, так ніби. Ну як підмерзли? Стігнулися від холоду ранішнього, бо зранку десь було -1, мабуть. От. Бо коли в 6 встав, земля вся була замерзла. Зараз за восьму все розпустило багно. От. В неділю ми йшли ось туди, за той пагорб. Сьогодні підемо туди, за той пагорб, за тим горбом. Там теж ми збирали того року доволі непогані грибочки. Чого ти плачеш? Ти чого плачеш? Га? Ну, ти чого не сіла вдома? Га? А тепер плачеш. Все в болоті, в болоті. Тепер плаче. Балакають. Ні? Розбалакалися сьогодні. Сонце тут гарно вперло, тепло. Ну, але і вітер трохи звіявся. Ну що, глядачі, зараз я вийшов тут на таку дорогу. Ми лише на початках цього провала, такий між двома пагорбами. Будемо теж сьогодні шукати по провалі, бо дивлячись на минулі рази, в провалах все-таки тепліше і є більше шансу щось полювати. Минулим сезоном ось в цьому пагорбі, але правда вже аж там під сусіднім селом, там були дуже гарні кола, саркосифи. Дуже, дуже гарно ми тоді збирали. Було я тут з вами тижня два назад, йшов цією дорогою.
Дивилися за фламуліною. Вона теж тут любить рости. Навіть були тоді трішки знайшли тут на початках. О, навіть тут знову зараз замітив. На тому самому дереві. Чекай, на неї покажу. О, декілька штучок. Бачиш? Декілька штучок. Ось такі молоденькі, гарні. А сьогодні я її брати не буду. Хочемо підзбирати весняних грибочків. Йдемо сюди. Будемо йти далеко, аж під сусіднє село. От. Там на горбі може бути значно тепліше. Ну як, ми будемо йти провалом, але все одно піднімаємося вверх провалом. Я думаю, може там щось буде. Ну, перевірити треба. От. Йдемо сьогодні сюди, цим боком глянемо. Не знаю, глядачі, чи точно, чи ми таки дійсно на правильному шляху, чи нам це просто так повезло. Як ти думаєш, повезло? Але ми тут пройшли всього, може, метрів 100-150 по провалі. На, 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 де забираю у мене. Виломив собі, вже забираю. На, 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 перейди. Де гризи, де? Де? І знайшов я перші грибочки в цьому місці. Дуже гарні. Подивіться, які. Ось. Ще такого гарного розміру. Ось. Трішки підмерзли. Зранку був легенький морозець. Але дуже гарні. О, три, чотири. На, понюхай. Таких. Ще тут одна. Угу. Не мішай, не мішай, дай мені зняти. Відійди, не дає зняти і все. Скаче на руки. От тут ще дві. О, так примерзли. Ось такий кулак на патикові. Головне, аби не останні. Тоді буде все добре. От. Ну, значить, йдемо далі. Провал цей довжелезний. Ой, йти є куди. Підняв, а воно впало. Так що йдемо шукати. Краса. Ну що, глядачі, менше більш почистив. Ось така краса. Відправляємо до, хотів казати до кошика, але кошика з собою немає. До пакета. І йдемо далі. У нас невеличкий ланч. Дівка погуляла, апетит уже нагнала.
Йшли з дому, їли. От. У лісі всього-навсього, може, трохи більше півгодини. Хліб тре. Ну, більше нічого таке з собою не взяв. В планах її брати до лісу сьогодні взагалі не було. От. Але вона зранку таки нам влаштувала концерт. Що просто щось. Каже, дружина, бери її, бери, бо вона не вгамується. Вона замітила, що я збираюся, і все. Це були такі гавки, співи, крики. За ногами від них нікуди. Я до хати, вона зо мною, я на двір, вона зо мною. Ніяк не міг я її лишити. А й думаю, ай, йдем, йдем трохи, погуляєш. Хоче йти. Хоче йти, вона вже була пару раз у лісі, запробувала, вона вже знає, куди я йду. Її не проведеш, правда? Такий хліб добрий. На природі йде, все йде. Ну добре, раз така справа, ти їж, ну то я, мабуть, лигну теплого чаю. Маю тут в термосі. 81 градус. 80 градусів. Ну, десь на те, що я залив вже його приблизно 2 години назад, ще доволі нормально тримає. Такий доволі гарний термос попався цього разу. Ті, що були у мене попередні рази, були ніякі. По лісі трохи походиш вже. Хоч раз відкрив і вже гайки. Це відкриваєш, закриваєш. Температура падає, звісно, але тримає потім цілий день. Добряче. Ходили ми останній раз, що я брав до лісу. От. Був довго, ходив до Дністра аж. От. То був майже цілий день в лісі і що? Чай був теплий. О, та ми ще з тобою нормально сіли. Де пообідати, знайшли місце. Ось вона тут їсть. Я там замітив гриба. О, з-під листків зазирає. Молода саркосцифа. Ось. Молоденька. Молоденька. Одна. Поодинока цього разу. Йдемо далі. Там замітив я ще одну. Вже така добряча, файна, непогана. Дивіться. Такий вже розмірчик. Якраз той, що треба, такий 5 копійок, можна і трошки більше. Гарна. Тому, походу, є ще одна.
Є ще одна, зазирає тому з-під каменя. Ось. Є. Є ще одна. Що, ти все мусиш перевірити, правда? Ну як ж, все мусиш перевірити. Так, дві. Ну, то добре, докупи. Ну і вітер сьогодні. Йшли з дому. Була гарна тиха погода. Тут побули годину в лісі, вітер звіявся. Просто сумасшедший. Але нам є знахідка. Попадає знов поодинока, але гарна. Ось така чаша. Ось. Чаша. Тому замітив я, поки йшов до неї, ще декілька. Дивіться. Ще такі гарні молоденькі. Супер. Супер, супер. Ось такі. Трішки, повторюю, підмерзли. Навіть чути. Не знаю, чи звук передає, чи ні. Як вони похрупають від морозу. Опа, оця така. Ну, ще лід навіть всередині стоїть. От. Лід всередині стоїть, був легонький приморозок. Так, я бачу ще десь, але поки зірвав ці, загубив. Загубив. Бачу ще таку гарну. Ти не бачиш? А ну шукай. Помагай шукати. От. Тому ось вона. О, ще замітив декілька. Одна. Ростуть вони собі тако по патиках таких, на мосі. Що? Тікай, тікай. Дай, дай зняти. Дай зняти, кажу. Сіла збоку. Дивіться, ще сховалися три аж. Гарні. О. Збираються легко. Дивіться, скільки там, ух ти. Тікай, на бік. На бік. Дивіться, тут молоді. Тут ще молоденькі. Багато. Багато молодих. Це дуже добре. Значить, вони пішли. Дивіться знову. Опана, бачите скільки? Цю більшеньку забере. О, клас. Багато ще малих. Ось туди. Там ще. Тут збоку ще. О. Тому бачу ще одна молоденька. Тому далі ще йдуть. О, тому ще є. Треба обійти ці хащі. Тому ще є. О, під ногами. Під ногами, дивіться. Знову декілька. Непогане коло. Ну, звісно, візьмемо то, що більше. Маленькі ці всі лишаємо. Вони десь за декілька днів підникнуть, але вже будемо знати, що вони тут пішли. Не дурно я пішов. Ось цю заберемо.
Дивіться, скільки ось маленьких. Тут знову. О, ще одна. Там ще раз моху зазирає. Бачиш? Ти бачиш, муля, чи не бачиш? Десь знову яка. Ага. Тобі цікаво, правда? А як їй цікаво? Щось він там показує, розказує, не? Там знову. Ось, бачите, знову. Там далі. Пішли, дивіться. Ще одна. Оця така більшенька, заберемо, гарна. Ой, в мене вже такий кулак повнезний. Треба чистити. Чекай, чекай. Чекай, щось я не показав. Тут знову молоденька. Так. Знову. Там на пагорбі бачу ще дві малесеньких. Так. Ну, поки що вже таких більших не бачу. Зараз ці почищу докупи. Їдемо далі, де там, походу, фламуліни були. А ну зараз йдемо. Походу фламуліна була. Ось точно була фламуліна. О, вже така ніяка. От. Ні, це не фламуліна. А збоку ще сиркостива. Молоденька одна, там друга. Ну що, гарно, гарно, йдемо далі. Так, глядачі, ці я почистив. Ось. Маємо ще ось такий гарний кулак. Гарні молоденькі. Збоку тут ще вже так сів біля них. Думаю, почищу і вам покажу. Майже всі такі одного розміру тут. От. Тому бачу ще. Але такий розмір дуже класний. Ой, знову таких чотири. Краса. Пройшли ми всього-навсього декілька кроків. Чистимо, йдемо далі. О, най, не їж. Хочеш, будеш їсти, тікай. Тікай, на. На, ану. Ану, показуй. Будеш їсти? Ага. Та що будеш з тим робити? Понесла кудись. Що, реально жуєш чи що? Реально жуєш гриба? Вона його з'їла, глядачі. Ти що, з'їла його? Смачний? От уже тут писати, що ти голодна. Хобана. З'їла.
<laughs> Мох лишився один. А, то що тобі треба гриби збирати, а? Круто. О, а де ще одна є? Близько гарна. Така величезна ж. Обана. А де? Вона? Та чекай. Чудо ти мале. Забрала. Забрала з рук. От тобі маєш. Кажу, що треба цього року грибів багато збирати. Ще на неї треба настарчити, а чого не їш? Такий гарний гриб, а ти його зіпсувала. Оце буде грибник. Реально їсть, дивіться. Оце вам і концерт. <laughs> Чудо ти мале. Йой, що, добрі? Смачні? Ану, кажи на камеру. Кажи глядачам, добрі грибочки. А ява, добрі, перші весняні. А що? Пофалатила, пофалатила. Що, так і допросиш, так? Не, повипльовувала, бачите. Повипльовувала. Роздерла, роздерла. Ти все, погнали далі. Ще декілька кроків. І знайшов я ще декілька. Така сім'я гарна. Ось. Одна, друга, третя, четверта. Тому п'ята з-під листків. Не буду тобі показувати, бо ти зараз розфалатаєш їх, не ростуть. Тут шоста така, вже трошки більша. Багато, друзі, попадає тут молоденьких. Ось. Тому бачу ще декілька кроків, вже трошки більші. Такі ми заберемо. Ось така. От. Ось така. Я думаю, що наступний раз ми сюди прийдемо, десь, думаю, через тиждень. Тут їх має бути дуже багато. Ці малі всі попідникають. Гарантовано. Ось такі три. Що, продовжуємо далі, друзі. Йдемо далі, друзі. І бачу знову, що ці тримаю в руках, що я тільки що підняв, вам показував. Саркосифа. Глядачі дуже люблять ось такий мох. Ось, де багато моху, ось такі гнилі патики, які вже майже доходять. Переважно такі дрібонькі. І біля них ростуть. Дивіться, це гарно. Це вже взагалі така, мабуть, на сьогодні сама найбільша. Ні, найбільшу, напевно, муля з'їла. Тут ще така одна менша. Візьмемо вже раз таку. Тут ще така менше більш можна забрати. О. Де їх треба шукати, це де багато моху. Там вони зараз 100% є. Бо так що по відкритім лісі вони не хочуть бути. Ось тут такі, мабуть, заберемо такі вже чаші сформовані. Ну, ти помощник. Не дам, не дам, бо ти зараз розфалатаєш і все, і толку не буде. Приготуємо вдома, де ж пробувати.
Зразу, глядачі, зразу чищу у лісі. Максимально стараюся їх обчистити. Вони дуже брудні. Ось це в чому у них самий головний недолік. Що ти хочеш? Дай мені сказати. От, а так, гриб дуже смачний, корисний, ще й лікувальний. От. Пахне. А що, перше весняне. Одна морока їх обібрати від листків і болота. Минулого року я не оббирав у лісі, зразу забирав додому. Але коли ти накидаєш у кошик чи в кульок, їх з тими корінчиками, з мохом, з багном, додому приходиш, це потім їх відмити це просто щось. Так що треба максимально їх у лісі обчистити. Тоді вдома буде менше клопоту, бо потім треба більшу половину викидати взагалі. Туди позалазив, сюди болота, і їх оптом нереально повимивати. Так що краще тут, звичайно, приходиться довше посидіти, але бо поки це все повідшкрабуєш. Але зато ось такі гарні, чистонькі. Йдемо далі. Ходи. Що ти? Що ти тут балакаєш? А, що ти тут балакаєш? Йдемо далі? Йдемо, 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 пішли. Пішли далі. Почистили, глядачі. Ось. І маємо ще таку чудову купку гарних перших весняних грибочків. Краса. Йдемо далі. Так, друзі, з провала ми вилізли. От. Минулої осені, ось іменно в цьому місці, по цих всіх патиках, тут не було ні одного патика без опеньок. Хто пам'ятає з глядачів, я може, якщо не забуду, лишу посилання на то відео. Тут їх було просто мільйони. Що не патик, повністю оброслий в опеньках. Я таких опеньків давно не бачив, як минулого сезону осінню. Сюди як зайшов, забув очі. Куди не глянеш, всюди опеньки були. Ну таке <laughs> було нам фортовий день, як той каже. Так, а я зараз що роблю? Вилізли ми звідти, більше таке нічого не попадає, по тому проволі самі дрібосеньки. От, вирішив йти сюди ближче до лісу. Так. От, і підемо ми. Тут теж такого дуже багато всякого вальожника. От, ліс такий трохи захаращений, дубовий. Його би, якщо би реально гарно прочистив, мені здається, тут би і білий гриб нормальний пішов. Може він і росте, хто його знає. Але тут літом нереально піти по цьому пагорбі, перевірити. Дубина вже така доволі гарна, але Ще раз кажу, дебрі тут літом сумасшедші. Ще зараз так виглядає менше більш чисто. Немає травів, немає листя. Це всюди молоді хащі, це би все гарно прочистив, було би красота. А може лісники таки мене почують, зроблять нам таку благодать, і ми підемо тут гриби з вами збирати. Ну, менше з тим. Шутки шутками, йдемо ще такого вверх, попри цю дорогу. Подивимося, є добре, немає, то будемо розвертатися до гори і там другим провалом ми ходили декілька днів назад по ньому, ще збирали саркосцифу. І ним назад і додому, що знайдемо, то вже і буде. І така була у нас розвідочка цим боком. Ну вже, глядачі, не дурно ми йшли. Не дурно. По-перше, сюди ми побачили, що саркосцифа теж кинулася. Доволі непогано, правда? О, дівка знову походила. От. Але треба тут ще декілька днів. Ну що робити? Йдемо далі. Пройшли ми, глядачі, мабуть, більше кілометра туди по дубині, вертаюся вже назад іншим боком. Ну, поки що нічого веселого сюди немає. Там на початках було значно краще у провалі. Будемо вертатися. Вертаємося вниз, йдемо на ту сторону, так як я вам казав. І будемо йти додому. Що там що знайдемо, то знайдемо. Ну, ось такий то березень <laughs> 2025. Тут є, там нема. Може це через те, що в лютому на початках вони починали пускатися гриби. От. Вдарили морози. І багато з них могло і пропасти. Тому одні місця спрацьовують, другі не спрацьовують. О, дивіться, тут ми знайшли трохи вода і дуже багато слідів від диких тварин. Тут так натолочено, натолочено. От, ще лід стоїть де-не-де по лісі. Ну, висновок такий, що цим боком хіба десь ще через тиждень, то хто знає, може і більше. Тут нема що робити, треба чекати. Тоді можна буде десь йти тиждень-півтора, ну до двох, тоді можна буде ще раз йти сюди пробувати. Можливо, щось знову нам тут фортане. Ну, а на цьому, мабуть, ми з подружкою будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. І будемо йти додому. Оба, там уже знову ліс вирубаний. Нічого собі, цілий пагорб, ну. Цілий пагорб знищили, вже нема. От так то. Ще минулого року, по-моєму, тут ліс був. Вже немає, ну нема. Так то воно так. Все, все, йдемо додому. Ну що, глядачі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній похід до лісу, до чудового гарного весняного лісу.
Гарна погода дала нам сьогодні шанс піти пройтися. Потратили ми на це все більше 2 годин часу. Хватає. Знайшли декілька кулаків грибочків. І на тому буде. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Ми на цьому закінчуємо. Все буде Україна. Зустрінемося на наступних чудових рибалках. Будеш ще йти на гриби? Кажи, я ще піду. О, я ще піду, пішли додому.